Всім привіт! На вулиці осінь, і це означає, що окунь збирається в зграї і можна дуже гарно відловитися по полосатій рибці. Але для цього не варто допускати 5 помилок при ловлі осіннього окуня, які я не раз робив, коли тільки починав вчитися цю рибу на спінінг. Добре, що хоч в ті далекі часи мав змогу часто їздити на риболовлю на велосипеді та набиратися досвіду у спінінговій ловлі. В осінню пору окунь збирається в зграї, і якщо вдасться її знайти, клювання полосатого будуть одне за одним. Не варто довго стояти на одному місці, якщо після облову робочого сектора не вдалося отримати жодного клювання. Варто змінювати місце ловлі, поки не отримаєте клювання окуня, адже осінню ця риба активна і знайти її не так важко, як, наприклад, влітку. Коли окуня вдалося знайти, але він дуже прошений на клювання, варто поекспериментувати з приманками та їх анімацією. Пам'ятайте, чим більше місць на водоймі ви обловите, тим більше шансів знайти активного окуня, і повірте, коли ви знайдете цю рибу, такі риболовлі вам запам'ятаються на все життя. Осінню окунь часто ганяє малька на поверхні води, тому потрібно швидко закидати в це місце свою спінінгову приманку і дуже часто відразу слідує клювання риби. Якщо ви вперше рибалите на новій водоймі і окунь ніяк себе не показує на поверхні води, варто розпочати риболовлю з пляжу. Там завжди тверде дно і полосата рибка там тримається на протязі всього року. Якщо рибалите на ставку, то варто розпочати риболовлю біля дамби, де зазвичай саме глибоке місце по всій водоймі. Також потрібно обловлювати кордон водоростів та чистої води вздовж стінки очерету, якщо є така можливість. Якщо на водоймі є затоплені кущі, їх теж варто обловити. Звісно, в таких місцях буде багато зачепів і обривів приманки, але це дуже перспективне місце для ловлі окуня спінінгом. До тих пір, поки не знайшли активного окуня, потрібно підбирати приманки, на які риба буде клювати найкраще. Наприклад, часто так бувало, що на попередній риболовлі окунь дуже добре клював на блешню оберталку. А приїхав сьогодні на ту саму водойму і ловлю на тих місцях, де були клювання риби, а окунь оберталку вже не хоче атакувати. Тому варто спробувати половити на оберталку з пелюсткою іншого кольору або поставити воблер чи силіконову приманку. Приманку можна проводити рівномірно в товщі води, без пауз або з паузами. Я роблю 1-3 секунди. Також окунь полюбляє твічингову анімацію з воблерами та силіконовими приманками, де роблю 2-3 посмикування та паузу від 1 до 3 секунд.
Окунь може атакувати приманки як з дна, так і в товщі води, або із самої поверхні, тому бажано обловлювати весь глибинний горизонт. Головне зрозуміти, де знаходиться окунь та які приманки хоче їсти. І гарний осінній відпочинок біля води зі спінінгом вам гарантований. Водойми, де зазвичай рибалю на окуня, влітку дуже сильно заростають, і осінню це зілля опускається на дно і часто чіпляється за гачки приманок, які опускаю на дно водойми під час риболовлі. Звісно, є місця з твердим дном, але їх дуже мало, і зазвичай навіть осінню зайняті риболовами, які ловлять рибу на поплавцеві та донні вудки. Тому приходиться ловити легкими приманками і старатися проводити приманку біля самого дна. Мілкі ділянки водойми з глибиною до 1 метра можна обловити мілководними воблерами з короткою лопаткою. Для силіконових приманок добре підійде чебурашка або чигріг вагою від 0,5 до 1 грама. Блешні оберталки ставлю самі найменші, які є в моїй риболовній коробці. Для більш глибоких ділянок водойми з глибиною до 2 метрів можна ставити тонучі воблери з короткою лопаткою, які на паузі будуть опускатися на дно водойми, або воблери з довгою лопаткою, які глибоко занурюються. Для силіконових приманок вже можна ставити чебурашку або джигріг вагою від 2 до 3 грам. Головне для облову місця ловлі, щоб трава не чіплялася за гачок, бо тоді окунь точно не буде атакувати спінінгову приманку. Адже коли трава чіпляється за гачок, приманка перестає правильно грати і тим самим зовсім не цікавить окуня. Хоча осінню окунь більш активніший, як влітку, але в моїх умовах зазвичай працюють невеликі приманки від 2,5 до 5 см. Для силіконових приманок до 5 см грузики ставлю від 1 до 3 грам. Блешні оберталки використовую від 2,0 до першого номера. Воблери кренки використовую до 4 см та міножки до 5 см. Для силіконових приманок використовую повідці з флюра або ліски, а для воблерів та блешень ставлю повідець з гітарної струни номер 1 товщиною 0,09 мм та довжиною 15 см на той випадок, коли дорогими приманками захоче поласувати щука. Буває так, що окунь на ставку без проблем атакує приманки довжиною 7-8 см. Але для новачка раджу починати вчитися ловити окуня з менших приманок довжиною до 5 см. Так можна буде отримати більше клювань і отримати впевненість в тому, що все-таки можна активно ловити окуня спінінгом осінню. Для осіннього окуня можна використовувати повідець з флюра або ліски товщиною 0,2 мм, адже саме осінню може клюнути трофейний окунь. Якщо фрикціон катушки у вас правильно налаштований і в місці ловлі відсутні місця з зачепами, з таким повідцем можна побороти трофейного окуня і повірте, цей момент запам'ятається вам на все життя.
Більшість риболовів ловлять щуку та судака осінню і на окуня практично не звертають увагу. На тих водоймах, де зазвичай рибалю, судака немає. Щука часто капризує, а ось по окуню можна дуже гарно відловитися. З посмішкою згадую ті часи, коли тільки починав вчитися ловити окуня спінінгом, допускав багато помилок і полосатого було важко піймати. Зате добре навчився точно закидати приманки у вікна між водоростів та під гіляки дерев і кущів, які звисають над поверхнею води. Якщо маєте вільний час, беріть спінінг і йдіть до води за азартними клюваннями окуня. А досвідчених спінінгістів попрошу написати, якого рекордного окуня вдалося піймати за свою рибальську кар'єру і на яку приманку спокусився трофейний окунь.